Сьогодні сто п'ять років від дня народження видатного південноафриканського правозахисника та політичного діяча Нельсона Мандели. Все своє життя він боровся з расовою нерівноправністю у рідній країні, був символом демократії. двадцять сім років провів за ґратами через опір режиму апартеїду, офіційній політиці расового гноблення. Та попри ув'язнення, Мандела залишився вірним своїм принципам. Невдовзі після звільнення його обрали першим в історії темношкірим президентом Південно-Африканської Республіки. Харизма, почуття гумору і, звісно, незламна сила волі допомогли Манделі стати одним із найповажніших діячів світу. За п'ять років правління йому вдалося реалізувати низку важливих реформ для подолання соціальної та економічної нерівності. Політик став лауреатом Нобелівської премії миру, а дві тисячі дев'ятого року Організація Об'єднаних Націй проголосила вісімнадцяте липня Міжнародним днем Нельсона Мандели на знак визнання його внеску у боротьбу за мир і свободу. вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року у Франції зробили перше в світі протитуберкульозне щеплення, більш відоме як Б Ц Ж. Вакцинували новонароджену дитину, мама якої померла через туберкульоз у день пологів. Препарат від хвороби, що забрала життя десятків мільйонів людей, розробили французькі бактеріологи Альбер Кальмет і Каміль Герен. Поступово щеплення Б Ц Ж почали робити для профілактики туберкульозу у багатьох країнах світу. Але попри всі старання лікарів, остаточно перемогти хворобу наразі не вдалося. Утім, ВООЗ констатує, від початку поточного століття вчасна діагностика та лікування врятували від смерті шістдесят мільйонів хворих на туберкульоз. Рівно рік тому перша леді України Олена Зеленська з робочим візитом прибула до Вашингтона на запрошення Джил Байден, дружини президента Сполучених Штатів Америки. У Білому домі її зустрічало подружжя Байденів. Президент США вручив Олені Зеленській символічний букет із соняшниками та синьо-жовтою стрічкою. За час свого перебування перша леді України зустрілася з державним секретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном, адміністраторкою Агентства США з міжнародного розвитку Самантою Пауер, відвідала меморіал жертвам Голодомору в Україні та провела зустріч із постраждалими від російської агресії співгромадянами, які в той час перебували на лікуванні в Америці. А також виступила з промовою перед членами Конгресу і стала першою леді іноземної країни в історії США, котра це зробила. Конгресменам Олена Зеленська розповіла про ситуацію в нашій державі та продемонструвала зображення жертв повномасштабної війни Росії проти України, зокрема і фото чотирирічної Лізи, життя якої забрав ракетний удар по Вінниці чотирнадцятого липня.
Від імені всіх українських громадян, котрі загинули чи постраждали від російської агресії, Зеленська звернулася до присутніх у залі і попросила більше зброї для України. Я прошу у вас системи протиповітряної оборони, аби ракети не вбивали дітей у їхніх візочках, аби вони не руйнували дитячі кімнати й цілі сім'ї, сказала перша леді України. Після завершення виступу члени Конгресу аплодували Олені Зеленській стоячи. А яким буде вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.